Сьогоднішнє відео про презентації, зокрема про те, як почати роботу із сервісом, або як знайти для себе зручний сервіс по створенню презентацій, і почати, мабуть, потрібно з того, що зазирнути в Вікіпедію і глянути визначення. Визначення Вікіпедія пропонує таке. Презентація – це спосіб подання інформації, інформаційний чи рекламний інструмент, що дозволяє повідомити потрібну інформацію про об'єкт презентації в зручній для одержувача формі. Готуючись до сьогоднішнього запису відео, я зміг знайти отаку підбірку сервісів, які дозволяють створювати презентації. Якщо є час і бажання, над кожним з цим сервісів можна попрацювати. Інтуїтивно всі вони схожі між собою, і головна задача їх створювати той інформаційний контент, який можна використати, наприклад, під час доповіді або просто рекламуючи свій продукт. І деякі продукти дозволяють також створювати велику кількість вихідних файлів. Наприклад, той самий PowerPoint, який розповсюдженіший на сьогоднішній день, він дозволяє, наприклад, записувати відеофрагменти, пі ді еф-файли формувати. Тому це зручний інструмент, якщо ви працюєте саме у інформаційному середовищі. Ці всі речі будуть в описі до відео, і, наприклад, тут я зверну увагу тільки на деякі сервіси, які, ну, дійсно цікаві своєю новизною. Один із таких сервісів – це Plotagon, який дозволяє створювати досить цікаві от, о, такого виду анімаційні ролики, розповіді. Тут дуже проста, дуже простий принцип роботи. Ви реєструєтесь на сервісі і інтуїтивно просто створюєте те, що вам потрібно. Також цікавим є сервіс Piktochart. Тут є величезна кількість учасників, він простий і використовує в собі елементи векторної графіки. Найрозповсюдженішим на сьогоднішній день це є Google Слайди, які в онлайн дозволяють без зайвих зусиль, використовуючи вже прості такі набори, створювати презентації. Про це ми сьогодні поговоримо детальніше. Презентації Prezi, вони дозволяють створювати інтерактивні презентації і також дуже простий старт. Завжди можна зайти на головну сторінку, розпочати кнопочку. Майже у всіх презентацій і сервісів для роботи з презентаціями все однаково. Ми зараз продовжимо реєстрацію через обліковий запис Google. Це все досить просто тут. Декілька кліків. На цьому детально зупинятись не будемо, просто покажемо загальне середовище. Є умовно безкоштовна частина сервісу, яка дозволяє використати певну частину безкоштовно або умовно безкоштовно, і, відповідно, є частина, яка коштує досить таки е, немаленьку суму.
Можна захоплювати відео, фрагменти і так далі. Ну, кого зацікавить, той детальніше може звернути увагу на цей сервіс. Досить зручний і поширений сервіс також це Canva, яка використовує в собі і елементи векторної графіки, тому вона має багатий асортимент на сьогоднішній день. Один із інструментів, який дозволяє досить потужну роботу із презентаціями, є продукт корпорації Microsoft, це PowerPoint. Отак ви, отакий вигляд має цей редактор. Тут е, досить велика кількість налаштувань, і про них сьогодні ми говорити не будемо. Це не детальний розбір саме цього редактора, це просто можливість показати, які бувають презентації і як швидко з ними можна почати працювати. Та кількість інструментів, яка зосереджена в редакторі, в інстальованому на комп'ютері, вона дозволяє зробити майже е, безмежну кількість творчих кроків, які створять досить потужну презентацію, яка може стати інтерактивною, а також може роздрукуватися або записана бути у формі відео або, наприклад, пі ді еф-файлу. Так, я не буду зберігати. І давайте подивимося, які можна, наприклад, елементи презентації створювати через засоби саме цього PowerPoint. Е, відповідно, досить часто, коли ми створюємо інформаційні повідомлення або інформаційні презентації, нам потрібно брати за основу певного виду е, уже матеріал, який можна змінити. І от PowerPoint в цьому випадку пропонує досить велику кількість шаблонів. Кожний з цих шаблонів можна побудувати відповідно самостійно. Кожний елемент, який розміщений на... Так, зараз я розгрупую цей елемент. Кожний елемент, який розміщено на слайді, його можна побудувати самостійно. І якщо звернути увагу на те, як він будується, то це також елементи вбудованої векторної графіки. Вони просто побудовані таким чином, що користувач отримує відразу на слайді досить крутий дизайн і може використовувати. Відповідно, всі ці елементи, які розміщені зараз на даному слайді, вони побудовані з окремих елементів. Наприклад, кожна з цих стрілочок, вона розміщена, розміщена в елементі фігур, взята звідси, потім налаштована певним чином, і в результаті роботи отримується от такий цікавий дизайн. Дизайнів може бути багато. У мене зараз є тут такий е, набір дві тисячі восьмого року, який пропонує різного плану отакі ось заготовки, які можна використати. Вписуючи сюди потрібну інформацію, ви можете підготувати відповідну презентацію на вказану вами тему і, відповідно, користуватися такою графічною е, структурою. Досить зручний сервіс, в даному випадку бібліотека, яка дозволяє потужні інструменти, а також можливості порівняння розміщення цих елементів на слайді, і якщо ви захочете, то зможете завжди зробити щось авторське своє, додати до такого ось вигляду слайдів. Відповідно, їх дуже багато, ще один відкрию. Є зовнішній вигляд, є сама графіка, яка пропонує користувачу широкий набір різних потужних, класних таких рішень. Також можна розглянути бібліотеку, яка вмістить в собі деякі цікаві анімаційні фрагменти. Тут все розміщено на одному слайді. І завдання, наприклад, зробити імітацію певної анімації. Це може бути використано при демонстрації якогось механізму або якоїсь там, якогось закону. Так, я декілька робіт відкрию, не всі, щоб показати, які чудеса можна витворяти на слайдах. Відповідно, це не є інструментом для анімації, але деяку частину роботи можна зімітувати. Наприклад, тут е, ліхтарик, який вмикається і з елемента відсвічується тінь. Відповідно, потрібно говорити про те, що кожний елемент на слайді, він пробудовується окремо. Тобто, як такових фізичних законів PowerPoint пробудувати нема можливості, але є можливість самостійно побачити е, ту графіку, яка вами буде проєктуватися. А досить такий потужний набір анімаційних ефектів, які вкладено в редактор, він дозволить е, будувати різного плану анімації, їх налаштовувати. Ось є така область анімації, яка дозволить, наприклад, там деякі речі анімувати на слайді. Ну, наприклад, давайте зараз візьмемо екскаватор і подивимося, яким чином тут пробудована ця презентація. Тут є от такі ось кнопочки керування. Вони дозволяють виконувати певну якусь роботу мультяшну. Ну і в кінці імітується от такий ось елемент роботи екскаватора. Якщо ми його відкриємо, то ми побачимо, що це зроблено із картинок, і тепер, коли ми будемо, ну, наприклад, запускати це все, то ми побачимо, як буде розібрана анімація працювати. Тобто <clears throat> тут головне Тобто тут головне бачити місце об'єктів, а також бачити, до чого застосовується анімація. Лісопилка – одна із найпростіших робіт, з якої починається робота над анімаціями в PowerPoint. Наприклад, потрібно обпилювати дошку, яка уявно там попадає в зону дії таких двох пил. І дуже просто робота ця реалізується. Є два прямокутники. Ось так, поставимо дозвіл на редагування. Є два прямокутники, за які ховається просто об'єкт дошка. І вона анімаційно налаштовано е, рухається у відповідну ліву сторону.
Це одна із найпростіших анімаційних робіт, з якою можна почати тренуватися. Так, ну і на завершення, наприклад, одна із олімпіадних задач – швейна машинка, верніше, імітація роботи швейної машинки. Це вже досить таки цікавий варіант моделі, яка буде показувати роботу внутрішньої частини швейної машинки в дії. І тут зімітована вже досить така потужна анімація, яка показує принцип роботи цього механізму. Кожний з елементів він окремо пробудований, його можна так тут побачити, як це все реалізовано, є приховані об'єкти, воно все розбирається тут. Ну і таким чином ми отримуємо потрібну нам анімацію. Також в свій час була цікава робота візок. Зараз ми запустимо. А, ось вона вже запустилась, візок і ліфт. Так, дозволити. Є можливість реалізації анімації на великій кількості слайдів, тобто от зараз тут задіяно тринадцять слайдів, а зміст роботи зводиться до того, що ви управляєте ліфтом. Відкривається перший поверх, і ви можете обрати будь-який із вказаних поверхів. Це робота тригеру. Кого зацікавить даний вид анімації, на YouTube є дуже велика кількість навчальних роликів і відеоуроків, декілька прийомів ми розглянемо детально в наступних уроках, а це коротке відео, яке просто демонструє, які бувають анімації і якого плану їх може бути реалізація. Ну, в даному випадку готується перший слайд, він складається із графічних елементів, які у нас є у фігурах, тобто будується от загальна е, така концепція першого слайду, потім цей слайд дублюється, копіюється, і вже змінюється саме налаштування кнопочок, тобто окремих елементів. Ну, на кожному поверсі це відповідно своє налаштування, а робота тригерів і гіперпосилань вона дозволяє організувати перехід на потрібний слайд, а також запуск потрібної анімації. Далі, так, клок, шарики, ну давайте ще шарики глянемо. Це теж дуже цікава робота була в свій час, коли була ще задіяна робота мишки, але без натискання на неї. Тобто зміст роботи заключається в тому, що потрібно було навести на кульки, без натискання на кнопку мишки запустити певну анімацію. І кульки можуть запускатися в будь-якому порядку, або і зразу, тобто або ця, або ця. Відповідно, тут також буде декілька слайдів реалізовано, є перехід гіперсилок, а також продумана система роботи тригера. Дякую за увагу. До нових зустрічей!